Європейський Союз не є поки що полюсом. Йому заважає певна роздрібленість і різні бачення, які існують в Європейському Союзі. Йому заважає система ухвалення рішень. Тобто Європейський Союз зараз на роздоріжжі. По-перше, якщо він зараз зможе все ж таки перебрати на себе відповідальність за свою власну безпеку, та, тобто якщо вони зможуть знайти необхідні кошти, якщо вони зможуть створити сили відповідного реагування, злагоджені за ресурсами відповідно різних там країн, так, створити щит там ракетного захисту, ще там десь розмістити ядерну зброю, показати, типу, чувак, не сунься, це я про Путіна зараз. Це одна історія. Але їм все одно доведеться рухатися до більшої інтеграції. Ну, фактично, отак от, якщо дуже по-простому, або Європейський Союз стає конфедерацією, або Європейський Союз і залишиться в тій парадигмі не туди, не сюди, внутрішні дискусії слабкості, складність ухвалення рішення, нечіткість в зовнішній політиці, м'яка відповідь на агресивні відповідні дії. Ну, або буде рухатися до стагнації і розвалу, фактично.
А чи не вважаєш ти тоді, що було помилкою понабирати всіх цих економічно слабких малишів до ЄСу? Тобто, якщо є у нас Німеччина, Франція, там, Данія, як фінансові гіганти, назвемо їх так, може, не всі там з оборонними потужностями, але є країни з грошима хоча б. І, наприклад, Норвегія навіть не приєднується, не дивлячись на те, що це дуже багата країна, бо Норвегія тупо не хоче дотувати ту саму Болгарію і Румунію. Чи не було помилкою така дуже сильна експансія Євросоюзу? Адже це не мілітарний альянс, він економічний.
Так, в тому то й суть, що для того, щоб вони могли мати економічне зростання і отримати бенефіти, в тому числі ті країни, які ти відповідно називаєш, їм потрібно було спільний простір з зрозумілими правилами, в яких будуть передусім вигравати ті, хто мають більше. І, в принципі, для них нормальна історія дотувати там когось, але розуміти, що є відповідно ринок, ринок збуту, там десь там виробництво, тут дешевше, і все, різниця, і ти собі спланував, і розумієш бенефіт, який ти відповідно отримаєш. Тому я не думаю, що це насправді помилка. Мені насправді вважається, що помилка якраз в тому, що європейський проект не завершений.